Доброго дня! Сьогодні готовлю м'ясний рулет, який називається глаз павліна або павліній глаз, хто як називає. М'ясо у мене сьогодні свинина, тут дев'ятсот грам, вирізка така із задньої частини, щоб не сильно жирна була. Дві цибулі, п'ять зубчиків чесника, два яйця, одна чайна ложка солі, пол чайної ложки чорного молотого перця, пол чайної ложки крахмала, п'ять штук відварених яєць. М'ясо я ріжу на невеличкі кусочки, такі от. Сеточку я поставила в мясорубку саму, вот с маленькой дырочкой. Мне надо, чтобы фарш був дуже тонко перемолотий. Все, начинаю молоть мясо. Ріжу цибулю і теж її сейчас перепустю через мясорубку. Чесночок я тоже перепустю вместе с цибулькою в мясорубке. Тут сеточка тоненькая, він хорошо э, перемелиться. У фарш добавляем два яйца. Высыпаем соль, перец. Все. И хорошо надо нам це все дело вымесить. Фарш надо хорошо отбить. Прям вот так вот брать горсть хорошую и в миску вот так вот. У мене вот такая есть ткань, обычная проста хлопчатобумажная, можно использовать обычную марлю. Ее надо намочить хорошо. Я вот поставила ее на доску и вот цей уже готовий отбитий фарш вилажую. Вот, выложила. И сейчас ровным таким слоем я хочу це все распределить. Вот так я выложила фарш квадратом, а вы ориентируйтесь по длине яиц. Вот так их надо положить одне коло одного. І вот так буквально чуть-чуть присипать крахмалом, щоб яйце схватилося з фаршем. Щоб при нарізці оно не крошилось. Потихонечку тепер скручуємо не спеша, де надо підрівнюємо лопаткою. У мене є пленка для запікання, верніше рукав для запікання. Я його розрізала і розвернула як листок. І зараз на нього я е, викатаю цей рулет. Сейчас, сейчас, сейчас надо вот так вот підтягувати. Переложила я рулет на рукав для запікання і тепер вот так вот пленочкой и с двух сторон вот так вот заворачиваю. І тепер скручую.
Все. Вот таким образом я сейчас ставлю його на противень, ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів, мінімум на минут п'ятдесят, а там буде видно, я все скажу в описании. Вот так вот приготовився красиво рулет. Держала я його в духовці час двадцять. Я сказала п'ятдесят минут. Не. Через п'ятдесят минут я открыла пленочку, разрезала ножницами, став плотний, і я сняла пленочку для того, щоб оця вот получилась колеровка красива, щоб він зарум'янився. І ще подождала, ну, минут двадцять. Вот. Но убавила я огонь, щоб він не сильно горів. Сейчас хочу розрізати, показати вам його в розрізі. Це краюшек, тут нічого не видно. Тут у нас сильно тоненькими ломтиками не надо різати, вот покрупнее. Він хорошо ріжеться, він ще просто не геть у мене остивший. Вот, пропечений хорошо. Вот, бачите, вот так вот. Очень красиво це приготовить такий рулет на праздничный стол. Очень красиво виглядає і очень вкусно. Така у мене скромна презентація блюда получилася. На городі виріс щавель, зелена цибулька, і я вот так скромно украсила. Зараз я попробую рулет. Він ще теплий. Коли застине, він буде лучше різати. Дуже вкусно получается вместо котлет на праздничный стол. Ну, вкусна, хороша закуска, я би так сказала. Всім дякую за лайки, коментарі. Всім миру, добра.